Чи планують росіяни помсту за Курськ?
По-перше, росіяни стосовно Курську викриють якусь таємницю, ну, тобто вони знайдуть якогось зрадника. І за цим розкладом дуже схоже на те, що ніби хтось, кого Росія вважає своїм, ну, ледь не партнером, її зрадив, підставив і допоміг зробити оцю операцію Курськ. Це по-перше. І ніби як Росія викриє цих зрадників, так званих, і буде їм мститися. Ну, тобто якісь відносини з іншою країною Росія розірве. Чи планує Росія мститися за Курськ Україні? Ну, якось мені все одно стоїть карта стабільності, карта захисту, статики. Тут помста, що це по магу? Вони б хотіли, але не можуть. Не зможуть вони цього зробити. Я не знаю, хто їм не дозволяє, я не розумію, чому вони в обмеженнях знаходяться, але давайте так, чи буде Україні помста за Курськ? Ще раз. Чи буде Україні помста за Курськ? Статіка, статіка, статичні карти. Дивіться, я бачу, що вони планують великий обстріл, дійсно. Ну, тобто цей обстріл, він на нього збираються ресурси, до нього готуються якісь процеси. Проте він тут іде як, ну, знаєте, за картою суд, він іде як заздалегідь спланований, ну, ніби як в системі, ну, тобто, що планували, те і робимо. Ну, тобто, давно цей обстріл був запланований, раніше, аніж сталася ситуація з Курском. І цей обстріл, він все ж таки буде здійснено, але вони не будуть задоволені. Ну, тобто, чи буде помста за Курськ, ну, на кшталт там, ядерної зброї, руйнування якихось потужних споруд, там, чи якась там надпотужна атака на Україну, я не бачу. Ну, бо вони чомусь не можуть, чи то їм не дозволяють, чи то в них немає такої змоги обійти, наприклад, наш захист. Проте обстріл буде великий, зірка башта великий, але вони ним будуть незадоволені.
Чи поїде Путін до Мексики на інавгурацію нового президента?
Чи планує Путін, чи поїде Путін в Мексику? Чи поїде Путін в Мексику? Ні. Чи поїде Путін в Мексику? Ні.
Ні, в нього будуть важливі справи, в нього буде якесь чітке рішення. Тут буде подорож Путіна в Мексику. Ні, всі карти руху, вони перевернуті. Поїде якийсь представник молодший за Путіна через борги. Не знаю, чи то Путіну хтось заборгував дуже сильно, і він його через це відправить своїм представником, своїми якимись там вухами, рогами, ногами. Ну, тобто хтось за нього це зробить, ну, хтось молодший. Але ні, він не їде. І він не їде, тому що в нього буде якийсь аргумент. Ну, тобто я б поїхав, але в мене нога болить, а так би я поїхав. Ну, от якийсь аргумент такий досить вагомий в нього все ж таки буде, і він ним буде тикати у світ і демонструвати, що бачив світ, що я хотів, добре. Ні, він вдома, він на місці. Ну, я кажу про ту персону, яку показують по телевізору і підписують як Путін. От він все ж таки стабільний. Він якийсь, навпаки, мені чомусь він іде як в обмеженнях якихось знаходиться. Ну, тобто він не за ґратами, на жаль, не в тюрмі, не у в'язниці. Але таке відчуття, ніби я б з радістю, але не можу, бачите, в мене нога болить. Ну, от щось отаке мені чомусь показують. Ну, тобто якась буде така демонстрація навіть того, чому він не їде, і якийсь такий залізобетонний аргумент, до якого не доколупається. Ну, тобто він не поїхав не тому, що він злякався, а ви бачили, що в нього ж дійсно нога болить. От якось так це все ж таки станеться.
Чи можуть до ЗСУ приєднатися російські приватні військові компанії чи добровольчі батальйони?
Да, чи долучаться до ЗСУ військові росіяни, які переглянули свою філософію, да, і прийшли до тями? Ну, тут примусово хтось буде долучений до наших Збройних сил, це по-перше, ну, тобто як за законом, за варіантністю, ну, тобто, наприклад, взяли в полон, хочеш, ми тебе зараз відправимо за ґрати, або хочеш, бери зброю, йди вбивати з нами Путіна. Ну, тобто, таких локально буде певна кількість військових. Сказати, що це на рівні батальйонів, сказати, що це на рівні там ПВК, добре, чи будуть саме якісь угрупування доєднуватись до Збройних сил? Ні.
Вже хтось долучений, от дійсно, вже хтось долучений, але знову ж таки не в великій кількості і в більшості своїй тут все ж таки ті, у кого немає варіантів, ну тобто змушені доєднатися. От якось так більше мені схоже, аніж такі добровольці, які прийшли до тями і підуть вбивати з нами Путіна і все, що з ним пов'язано. Ні, будуть випадки невеликі кількості ані самих якихось угрупувань, ані великій кількості людей, які там знаходяться. Тож, на жаль, ні. Ми отримаємо від них якусь інформацію про те, якось чи то без їхньої згоди, чи то без їхнього якоїсь публічності. Чи будуть вони долучатися саме військові процеси? На своєму рівні, на своїх якихось цінностях і на свою мету вони все ж таки більше спрямовані, ніж просто нам допомогти. Ну, тобто назвати, що вони наші друзі, знаєте, тут сказати, що, знаєте, як ворог мого ворога мій друг, я не можу.
Чи будуть заворушення на польсько-білоруському кордоні?
Ні, я не бачу заворушень, знаєте, масових заворушень, що там страйки, пікети, все інше. Ні, такого не буде. Буде якийсь випадок, він, ну, ледь не поодинокий взагалі, одинарний випадок стосовно якогось конфлікту на білорусько-польському кордоні. Проте, ну, темноти я не бачу якоїсь, знаєте, сказати, що там будуть прям конфлікти, що там потрібна буде допомога, що там хтось чимось не впорається, ні. Все одно сила сонця, все одно це, от воно щось спалахне і вщухне. Тож я не можу сказати, що там якась небезпека прогнозується, ні. Чи неспокій якийсь.
Чи була домовленість кадирівців з Україною про захід на територію РФ?
Чи була домовленість кадирівців з Україною про захід наших в Курськ? Ні. Ні, не було такої домовленості. Така домовленість, вона неможлива. Ну, тобто тут її неможливо було втілити, сказати, що це Збройні сили молодці домовилися, чи кадирівці молодці прийшли до тями і дозволили нам щось зробити. Ні. Тут мені кажуть навпаки, ніби кадирівці дізналися, тобто якийсь витік інформації все ж таки був, тому що тут вони тікають, тут вони відступають, спираючись на плітки, на інформацію, на якесь невеличке отримання. Ну, тобто таке відчуття, ніби вони, знаєте, шкірою відчули небезпеку і Ну так, про всяк випадок розминулися зі Збройними силами України. Ну, тут більше на це схоже. Добре, як кадирівці ставляться до того, що відбувається в Курську? Вони все ж таки відгрібли по зубах, це 100%. Ставляться вони якось... Ну, тобто вони об'єктивно оцінюють інформацію, вони рахують втрати, вони рахують загиблих, тому що тут загиблі є. І вони втікають, вони не будуть в це встрявати, вони не будуть сюди залучатися. Тож я не можу сказати, що це була домовленість, тому що для них це все ж таки було неочікувано і досить руйнівна подія для їх складу війська. Тож ні, це не про домовленість.
Навіщо Білорусь стягує зброю і війська до кордонів з Україною?
Тут демонстрація, тут все ж таки демонстрація, тому що руху не буде. Ну, тобто руху вперед не буде, в них зупинка, накопичення дійсно, обмін знаннями, обмін досвідом якийсь там буде відбуватися, якісь, можливо, навіть навчання, тому що тут дитяча карта все ж таки випала. Ну, тобто, щоб так підсилити, скажімо так. Проте це все ж таки більше інформація демонстративного характеру, аніж сплановані дії. Чи планує Білорусь зайти, заходити, наступ, да? Чи планує Білорусь наступ на територію України? Чи планує Білорусь наступ на територію України? Ні. Ні, вони стоять, вони стабільні, вони стоять у себе вдома, дотримуються правил, тримають себе в цілісності і збереженні, тому що, ну, я б сказала так, тому що це не їх війна. Якось так тут більше схоже. І вони не будуть з нами повністю розривати стосунки, вони не підуть на те, аби нас зробити своїм ворогом. От що. І ті війська, ту техніку, яку вони зараз накопичують на території кордонів, да, тобто біля кордонів, вони все ж таки більше про безпеку, про захист і про демонстрацію сили всім іншим. Тож якихось бойових дій я, на щастя, не бачу з того боку.
Що спричинило пожежу на ЗАЕС?
Дитинство якесь, загрози, погрози, втілення якогось дитячого плану. Навіщо вони вчинили цю пожежу, да? Ну, бо вона штучно зроблена, ця пожежа. Ну, тобто це не технічний збій, це не приліт, це дійсно як якась диверсія. Диверсія досить імпульсивна, на рівні «ах, ви ж козли, я вам зараз тут все спалю». От така якась ситуація, тому що тут якийсь емоційний викид все ж таки був перед тим, як ця пожежа сталася. Добре. Чи пов'язано це з Курською АЕС безпосередньо? Чи пов'язана пожежа з Курською, пожежа на ЗАЕС з Курською АЕС? Пов'язана. Це от хтось дуже такий, знаєте, хтось емоційно відреагував на події в Курській, і сталася ця пожежа. І тут, до речі, хтось маленький. Ну, тобто це не генерали, командири або Кремль приймав це рішення, а це на рівні локальної якогось спалаху емоцій, злості, негативу, бажання помсти і бажання нанести якусь шкоду. Ну, тобто більше залякати. Яка була фінальна мета оцієї пожежі на Запорізькій АЕС? Розширення та світ. Ну, дійсно, це стосовно того, щоб, знаєте, побачили і перелякалися всі там. Ну, тобто це безпосередньо пов'язано, але це не великий якийсь стратегічно-політичний хід, а це от дійсно якась імпульсивна, ну, якийсь імпульсивний прояв, якась імпульсивна реакція людини, яка не погоджується з тим, що відбувається на Курській АЕС, наприклад. Ну, тобто, але вони безпосередньо пов'язані, і я вам більше скажу, що людина, яка це вчинила, вона вже її покарано. Ну, тобто, це не, ну, це, чи то воно без дозволу було, знаєте, наприклад, ну, тобто, напсихувалися, ах, ви ж сволочі, зараз ми вам помстимося, зараз ми вам влаштуємо якийсь емоційний спалах. І от саме імпульсно, саме емоційно вони вчинили цю пожежу, за що понесли покарання вже. Тому що це було не сплановане, не спрогнозовано і без дозволів генералів і тих, хто приймає рішення.
Якою буде реакція наших партнерів на події в Курську?
Так, ну, по-перше, вони не долучаються до цього, щоб ви розуміли. Тобто вони публічно, таке відчуття, ніби вони і не визнають свою участь в цих процесах, хоча вони беруть цю участь в цих процесах. Сказати, що вони просто спостерігають, ні. Тут якесь таке, знаєте, ніби вони як відморожуються трошки від нас через ці події. Ну, тобто ми не з вами, ми не знаємо, що ви там робите, ми взагалі не в курсі, ой, а що ви робите, ой, капець, кошмар, який кошмар. От якось так вони чомусь, знаєте, тобто вони якось трошки відокремлюються від нас в цих процесах, але спостерігають. Ну, тобто, дійсно, знаєте, те, що заявлено стосовно того, що ми допомагати не будемо, але і заважати не будемо, отут більше на це схоже. Проте їм не дуже подобається те, що відбувається, тому що вони ніби як втратили певний контроль над якимись процесами. Чи будуть наші партнери? Але, знаєте, знову ж, тут є якась умова, тому що тут вже умову висунуто, на кшталт ви чогось досягнете, ви до чогось, до певної крапки ви дійдете, чи до певного процесу ви дійдете, зупиняєтесь і виходите звідти. Ну, тому що наші партнери все ж таки будуть тиснути і вимагати від нас того, щоб ми покинули територію, де зараз знаходяться наші Збройні сили. От все одно вони не будуть нам аплодувати стоячи, розумієте, не будуть. Добре, чи допоможуть наші партнери нам провернути цю ситуацію належним чином? Ні, ні, все одно спостерігаємо, все одно засуджуємо тут навіть і в більшості своїй засуджуємо, проте спостерігаємо і певний час не будемо заважати. Чи то нам дали час, чи то нам дали якусь крапку на мапі, ну тобто от ви дійдете до цієї крапки і все, постояли трошки, перекурили і назад. Тому що тут є якісь певні умови, які нас все ж таки обмежують. Тож не дуже вони ризикові, не такі вони, як ми, на жаль.